Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні будемо готувати головну страву святвечора – кутю. Рецептів цієї страви дуже багато. Пропоную приготувати кутю з перловою крупою у мультиварці. Починаємо з того, що добре промиваємо перлову крупу. На двісті грам крупи додаємо сімсот п'ятдесят мілілітрів води та відправляємо в мультиварку. Додаємо сіль. Готуємо сорок хвилин. Підійде програма рис. Поки готується крупа, невеликими шматочками нарізаємо курагу та чорнослив. Також знадобляться родзинки. Подрібнюємо волоські горіхи. За десять хвилин до закінчення приготування крупи додаємо до неї ці інгредієнти. Перемішуємо. Додаємо мед та мак. Перемішуємо та доварюємо десять хвилин, які залишилися. Тепер готуємо узвар. В киплячу воду додаємо цукор та добре промиті сухофрукти. Варимо двадцять хвилин з моменту закипання води. Готову кутю викладаємо в посудину. Додаємо охолоджений та проціжений узвар.
Готово. Куті смачної, колядки гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра! Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!